Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» до сторіччя від дня смерті Ольги Басараб вашій увазі радіожурнал «Душею, розумом і серцем боролася за волю України». Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер три Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.
І в павутині перехресних барв я палко мрію до самого рання, щоб Бог зіслав мені найбільший дар – гарячу смерть, неземне умирання. Це не високі слова, це основа життя Ольги Басараб. Вона є символом української жінки-патріотки, символом нескореності та самопожертви. Хоч і прожила вона всього тридцять п'ять років, але зробила для України багато. Походила Ольга з древнього українського священницького роду. Її діди, батько також були духовними особами і приймали участь у революційних подіях проти австрійського уряду. Батько, отець Михайло Левицький, вчив дітей гордитися своїм родом, адже з нього вийшло багато видатних церковних і громадських діячів, які проводили велику національно-просвітницьку роботу серед українців. Народилася Ольга Левицька Басараб першого вересня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року в селі Підгороддя на Івано-Франківщині у будинку діда, місцевого пароха. У тисяча вісімсот дев'яностому році родина переїхала до тодішнього містечка Щуровичі Бродівського повіту на Львівщині. Тут її батько став священником місцевої церкви. Глибока релігійна віра і патріотична любов до народу становили основу для переконань. Діти вже змалку знали, що вони із поневоленого українського народу, що задля праці для нього, в любові до нього і для боротьби за його волю вони мають виростати. Хоч і не вміли читати, але декламували чимало поезій Шевченка.
Гартувалися діти і фізично, вони мусили займатися, як тоді казали, руханкою. Взимку босими ходили по снігу, вчилися плавати у річці, стійко переносили усякі незгоди. Северин Левицький, її рідний брат, згадував, Оля вже змалку була замкнена в собі і тверда назовні. Вона ніколи не плакала, навіть у хвилини суворої кари батька чи пізніше важких ударів життя. Не любила жалітися, проте серце мала добре по мамі. Готова дати себе сорочку або сукенку, поділитися останнім куском хліба, терплячи сама не раз голод. Такою залишилася вона на ціле життя. Початкову освіту, двокласну, Ольга, її сестра Іванна, брат Северин здобули вдома. Згодом отець Михайло віддав Ольгу та Іванну до німецької школи монахинь, а Северина в німецьку класичну гімназію у Бродах. Батько хотів, щоб діти навчалися чужих мов і пізнали інших людей, життя. Навчання давалося Ользі легко, особливо математика. Після першого року навчання дівчата повернулися до Щурович. Тут вони прийняли перше причастя. Згодом навчання у відділовій українській школі у Перемишлі, відвідувала жіночий ліцей при Українському інституті для дівчат. Це була престижна, як на той час, учбова установа, з якої виходили гарячі патріотки і свідомі громадянки. Під час навчання в Перемишлі доля виявилася немилосердною. На сорок першому році життя помер їхній батько. Наступного тисяча дев'ятсот третього року померли їхні дідусь та мати. Через два роки померла бабуня. Опікунство над сиротами взяли отець Теодозій Кинасевич та його дружина. Завдяки їм діти продовжували вчитись. Ольга підзаробляла репетиторством. Вона відзначалася активністю у громадському житті, була організатором таємного учнівського гуртка, ініціаторкою видання літографічної газети, журналу «Хаос». Українські студентки у Перемишлі читали привезену у підпільний спосіб літературу, отримували ліцеїстки і жіночий журнал «Мета», який виходив у Львові під редакцією Олени Охримович. Це був час формування її національного характеру. Не маючи змоги через матеріальні нестатки вступити до університету, Ольга закінчила однорічні торговельні курси при Державній торгівельній академії у Відні. У вільний від занять час брала участь у студентській організації «Січ», в чисельних студентських дискусіях на актуальні політичні і культурно-просвітницькі теми українського життя. Молодь у ті роки шукала своє місце в суспільно-політичному житті, свій шлях боротьби за незалежну Україну.
Жила дуже скромно, але кожен гріш використовувала, щоб побувати у віденських музеях, відвідати театри. тисяча дев'ятсот десятого року Ольга повернулась у Галичину. Майже рік провчителювала у польській торгівельній школі в Тернополі, одночасно практикуючи в Українському кредитному товаристві. Вже в тисяча дев'ятсот одинадцятому році почала працювати бухгалтером в Українському банку «Дністер», а невдовзі у Земельному гіпотечному банку. Вона включається у громадсько-політичну діяльність, стає членом жіночої громади, членом пласту, долучається до діяльності спортивного товариства «Сокіл Батько». Недільне дозвілля вона присвячує організованим просвітою курсам для неграмотних. Разом з Оленою Степанів вона стала організатором першої жіночої стрілецької чоти при Львівському товаристві «Січові стрільці». На одному з молодіжних мітингів Ольга познайомилася зі студентом Львівської політехніки Дмитром Басарабом, відповідальним редактором і видавцем молодіжного журналу «Відгуки». На початку Першої світової війни Дмитра як офіцера мобілізують до австрійської армії. Наречені переписуються, сумують, що не можуть бути разом. На початку жовтня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Ольга та Дмитро обвінчалися у церкві у Відні. Ольга йде разом з чоловіком на італійський фронт. Зимою тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року лінія фронту наблизилася до фортеці Мальборжет, де вони жили. Військові власті розпорядилися, щоб офіцерські дружини залишили її. Розцвітають кущі ясміну, грає сонце у височині, чи зустріну, чи не зустріну, чи побачу тебе, чи ні. І куди б скерувати кроки, щоб тебе я могла знайти, тільки бачу, іде високий, придивляюсь, чи то ж не ти? Ольга повертається до Відня. Наступного року, весною, Дмитро склав свою молоду голову за цісаря. Молода вдова тяжко переносить удар долі. Їй тільки двадцять шість років. Вона так хотіла мати сина, подібного на красення чоловіка. Іде час. Гояться потроху рани, хоча назавжди у душі кохання справжнє залишається, і цього не зміниш. При допомозі подруг Ольга знову береться за громадські справи. Слід згадати, слід згадати, що Ольга разом з Оленою Степанів організували першу жіночу стрілецьку чоту, яка складалася з тридцяти трьох жінок і дівчат. Згідно із статутом, чота була санітарним відділом стрілецького коша. Проте стрільці-дівчата займалися адміністративною і організаторською роботою, стояли на варті, стежили за порядком у команді таборової комісії, чергували на вокзалі, зустрічали добровольців і супроводжували їх до головної команди.
Одночасно Ольга бере участь у зборі грошей для потреб новоствореного українського війська – січових стрільців. Молода вдова зуміла втримати рівновагу духу. Життя її з того часу було переповнене ще більш інтенсивною працею. Вона посилено працює в Українському жіночому комітеті допомоги пораненим, читає їм книжки, пише за них листи, організовує святкові великодні різдвяні вечори, роздає подарунки. Проте майже у всіх емігрантських організаціях в Союзі визволення України приділяє увагу курсам для неграмотних, піклується про хворих і поранених українських воїнів. За чуйну і сумлінну працю товариство «Червоний хрест» нагородило Ольгу Басараб трьома медалями. Не треба слів, хай буде тільки діло. Його роби спокійний і суворий. Не плутай душу у горіння тіла, сховай свій біль, зломи раптовий порив. Але для мене у Святім Союзі душа і тіло, щастя з гострим болем. Мій біль бринить, зате коли сміюся, то сміх мій рветься джерелом на волю. Після розпаду Австро-Угорщини та створення Української Народної Республіки Ольгу Басараб запрошують на роботу в Українське посольство в Гельсінкі. В листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року повертається до Відня. Вона веде пропаганду серед українського вояцтва, демобілізованого з колишньої австрійської армії, щоб формувати з нього військові з'єднання для У Г Д, що вела бої в Галичині проти Польщі. За дорученням уряду ЗУНР Ольга Басараб до тисяча дев'ятсот двадцять другого року працювала радником посольства у Відні. Тут стає членом Української військової організації УВО, яка була створена під проводом полковника Коновальця для продовження боротьби за самостійну українську державу. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Ольга приїхала до Львова. Перший раз влітку за дорученням Євгена Коновальця в справах УВО, другий раз наприкінці року на постійне проживання. Її повернення у рідний край відбулося за ініціативи проводу УВО. Вона була головною зв'язковою між полковником Коновальцем, що перебував тоді за кордоном, і полковником Мельником, що був крайовим комендантом УВО. Це був час, коли окупанти польські, перебуваючи на українській землі, розправлялися з українськими патріотами, які боролися за незалежність України. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році польський Сейм прийняв закон, який забороняв користуватися українською мовою в державних установах та органах місцевого самоврядування. Міністр освіти прийняв реформу, що перетворила більшість українських шкіл в двомовну, а по суті з перевагою польської мови. Українців арештовували, частину вивозили у концтабори. Ольга, як активістка УВО, була під подозрою польської поліції, але не було доказів. Її було арештовано випадково. Поліція розшукувала якусь комуністку, Савицьку.
А тому перевіряли всіх однофамільців. Ольга Басараб проживала на квартирі з Стефанією Савицькою. Під час обшуку було знайдено пакет документів розвідувального характеру та кілька листів, що засвідчували підпільну працю в УВО. Ще при обшуку Ольга заявила поліції, взявши всю відповідальність на себе, що ніби цей пакет приніс їй з Відня знайомий студент Іван Кучма на тимчасове зберігання. Що в цьому пакеті, вона не знає. Три дні і три ночі її немилосердно катували, ламали пальці, вирвали волосся, викручували ноги. Вони хотіли, щоб вона зізналася, що на своїй квартирі влаштувала шпигунський центр. В ніч з дванадцятого на тринадцяте лютого тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Ольга Басараб померла, не зрадивши своїх друзів таємниці підпільної боротьби. Кати, замітаючи сліди злочину, підвісили її тіло до грат вікна і оголосили, що вона повісилась на власному рушнику. Через кілька днів світ дізнався про звірства поліцейських. Після огляду було видно, що покійну дуже катували. Поліція старалась замести сліди. Ольгу Басараб таємно, ніби вона не мала родини, поховали за кошти фонду бідних у колективній могилі на Янівському цвинтарі. Українська громадськість була одностайна в тому, що поліція замордувала, а потім повісила Ольгу Басараб. Діячки з Союзу Українок самі знайшли могилу Ольги Басараб на Янівському кладовищі. З уст в уста передавалися слова її прощального заповіту, вишкребаного на стіні камери. За кров, за сльози, за руїну, верни нам, Боже, Україну. А нижче вмираю, замучена, помстіть. Ольгу Басараб було переховано у нову могилу з участю українських студентів, української громади та десяти священників. Її життя і смерть – взірець служіння рідному народу. Її смерть стала прообразом мужності, стійкості та героїзму під час визвольних змагань за незалежність України в лавах ОУН-УПА в теперішній час. Героїчна смерть є найкращим доказом упертої боротьби за українську державність, бо в цій боротьбі в передових рядах бореться і жіноцтво. Перед народом, який так бореться, велике майбутнє. Повідомлення про трагічну загибель Ольги Басараб тривалий час не сходили зі шпальт світової преси. Про неї пам'ятатимуть завжди. Вона, Ольга Басараб-Левицька, варта цього, бо любила Бога, родину, любила нашу Україну, свій народ, бажала йому волі та добра.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» вашій увазі був запропонований радіожурнал «Душею, розумом і серцем боролася за волю України» до сторіччя від дня трагічної загибелі Ольги Басараб. Перед мікрофоном була бібліотекар бібліотеки філії номер три Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.